Вітаю вас, друзі, любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир і благодать нехай намножаться. Коротенькі роздуми сьогодні хочу запропонувати на текст Божого Слова, який записаний в книзі пророка Ісаї, п'ятдесят дев'ятий розділ, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірш. «І відступило назад правосуддя, і праведність стала віддалік, бо істина спіткнулась на майдані, і справедливість не може ввійти. Не стало істини, і той, хто віддаляється від зла, зазнає образи. І побачив це Господь, і огидно стало очам його, що правосуддя немає». Хотів би дещо сказати про аналогії або ж паралелі, які ми переживаємо десь у сьогоднішній день. Якщо коротко говорити про історію, то ми пам'ятаємо, що Майдан – це було місце, де збиралися старішини, де звершувалися суди, де приймалися рішення про ту чи іншу справу. На майданах відбувалися певні ради. І від того, що приймалося там, залежало життя цілої нації. І Бог через пророка Ісаю говорить такі слова, які на сьогоднішній день мають актуальність для нас. І відступило назад правосуддя, і праведність стала віддалік, бо істина спіткнулася на майдані, і справедливість не може війти. Якщо дивитися на сьогоднішній день, в наш час, ми всі є свідками, всі засоби інформації говорять про те, що істини немає, правосуддя немає, корупція роз'їдає усі сфери життя. І люди думають, що так буде вічно. Люди забувають про те, що Бог пильнує над тим, щоб відбувалося правосуддя і звершувалась правда, щоб приймалися правильні закони, щоб приймалися правильні рішення, які впливають на долю і життя людей. І нехтують законом Божим, не знають, які наслідки від того будуть для цілої держави, для нації і, зокрема, для кожної людини, від якої залежить та чи інша справа, те чи інше рішення і той чи інший вирок. Далі пророк Ісая говорить, не стало істини, і той, хто віддаляється від зла, зазнає образи. І побачив це Господь, І огидно стало очам його, що правосуддя немає. Побачив це Господь. Як ви думаєте, сьогодні Бог бачить те, що відбувається в суспільстві, зокрема в нашому суспільстві, в нашій державі? Чи приємно це для Бога? Чи не огидно це в очах Господніх? І чи Бог довго буде терпіти ось такі вчинки людей? Тому у цій короткій промові я звертаюся до всіх, хто нас бачить, щоб ми кожен на своєму місці пам'ятали, що Бог месник. Так написано. Бог месник. Бог не може дивитися на беззаконня людей. Бог не може дивитися на те, що приймають законодавці, закони, які перечать здоровому глузду, які викликають гнів Божий. І ми пам'ятаємо із історії, що були певні періоди, темні періоди життя людства, коли люди відступали від Бога, коли люди грішили і переступали повеління Божі, приходило обов'язково від Бога гнів, приходив гнів. І ми живемо в час, коли Бог через проповідників, через Слово Своє звертається сьогодні до людей, щоб люди навернулися і жили, щоб люди покаялися, щоб люди прийняли Господа в своє серце, щоб закони відповідали моралі і принципам Біблії, щоб Бог з огидою не дивився на ті всі речі. Тому шукайте Господа, поки можна знайти Його, кличте Його, доки Він близько. Нехай Бог усіх поблагословить і пішле вам мир.